При відборі найгірших тренерів «Динамо» важливо не влаштовувати тотальний перегляд історії в режимі «все, що було після Лобановського – сміття». Це занадто легкий шлях, а головне – хибний. Після системності 90-х кожен наступник неминуче виглядав слабшим. Контекст завжди працював проти них, тому не всі провали однакові, і не всі тренери, які не перемогли Барселону, автоматично погані. Важливо дивитися на повний цикл. Вітаємо, друзі, на каналі UA-FOOTBALL. Сьогодні ми згадаємо екс-керманичів київського «Динамо», порівняємо їхню роботу, надамо оцінку та спробуємо визначити, хто ж був найгіршим. Мірча Луческу. Емоційно він здається одним із найгірших тренерів «Динамо». Це зрозуміло. Вік, табірне минуле в Шахтарі, токсичний старт, втома команди наприкінці. Але це лише картинка. Луческу дав «Динамо» найуспішніший період після Реброва. У перший же сезон, чемпіонат, кубок, суперкубок. Він повернув команду на вершину так швидко, що багато хто забув, із якої ями вона виходила. Так, з часом гра падала, Європа не давала результатів. Війна, переїзди, відтік легіонерів і кадрові діри зробили останні сезони важкими. Але навіть тоді Луческу не був поруч із тренерами, які руйнували все, до чого торкалися. Анатолій Дем'яненко – це той випадок, коли команда виглядала життєздатною вдома і водночас провисала в Європі. Тут титул, кубки, суперкубки. Там сумнозвісні два очки в групі Ліги чемпіонів і розгроми від Стяуа, Реала та Ліона. Але в Україні це був тренер, який тримав темп і давав результат. Періоди Йожефа Сабо в «Динамо» виглядають справді як дві окремі історії, випадково об'єднані спільним прізвищем. Але й до найгірших його не запишеш. У Сабо був успішний період, був авторитет, були результати. А пізні камбеки – це не тренерські провали, а швидше спроба клубу заклеїти тріщину старим пластером і сподіватися, що цього вистачить до літа. Якщо говорити про команду, то нинішня основа подекуди виглядає слабшою за старе «Динамо-2». В УПЛ є гравці, які, очевидно, сильніші за нинішніх динамівських, але вони грають у Ковалівці, Житомирі, Черкасах, де завгодно, тільки не в Києві. Бо селекція давно втратила нюх, а стандарти – висоту. Але це окрема велика розмова. Зараз не про глобальну кризу, а про конкретних головних тренерів новітньої ери, які або прискорили падіння, або бодай не змогли зупинити машину, що летіла вниз. «Динамо» тоді намагалося знайти нового Лобановського методом сліпого тестування. Сабо, Михайличенко, ну окей, було та й було. А от Буряк приніс з собою якесь підсвідоме відчуття, що нічим хорошим це не закінчиться. Тун – це не Базель. Фанати дізналися про нього лише в момент жеребкування. І він вибив «Динамо» з Ліги чемпіонів у другому раунді кваліфікації. Тоді це ще було ганьбою. Буряк одного разу сказав: Кравець не так багато зіграв за «Динамо», щоб давати оцінку тому, що робиться в клубі. Замість відставки Буряк вирішив тримати позицію, але нічия з Іллічівцем під дощем, який навіть зупиняв матч, стала межею. Всі чекали відповіді, та тренер так і не зміг пояснити, що саме він намагається побудувати.
Погана ідея дуже швидко підтвердила, що вона погана ідея. Юрій Сьомін залишив йому команду в ідеальному стані. Плюс 15 над Шахтарем, півфінал Кубка УЄФА, стабільність у роздягальні. Просто сідай і керуй. Газзаєв натомість прийшов із заявою, що за 3 роки виграє Лігу чемпіонів. Ну, зате він дав нам Хачеріді, Ярмоленка та Гармаша. Це плюс. Але тренер, який використовує молодь як індульгенцію за провали, це майже завжди означає: план не працює, зате в нас є перспективи. Динамо вилетіло з кваліфікації ЛЧ, потрапило в ЛЄ і почало з домашньої нічиєї з БАТЕ. Саме тоді Артем Мілевський видав свій легендарний спіч.
Что оценивать, если мы не забили столько моментов, пенальти я лично не забил. У ребят, для два удара по воротам, мы играем в ничью, поэтому я не хочу комментировать много ничего, мы, в принципе, блядь. Подожди, еще в Минске, блядь, приедем, блядь, полный. Короче, дело не в этом, блядь. Дело в том, что, конечно, отрицательный, блин, для нас результат.
А потім поразка від Шерифа. Обіцянки і реальність розійшлися остаточно. Газзаєв мав хороший склад і повний кредит довіри, а отримав суперкубок і серію матчів, які показали, що проект не злітає. У Газзаєва були найбезглуздіші тренування, я їх взагалі не розумів, згадував якось Олександр Алієв. Газзаєв найгірший тренер, якого я бачив у своєму житті, казав Бадр Ель-Кадурі. Коли ти береш чемпіона і за рік програєш Шерифу, лишається тільки як дурень із ступою носитися з об'єднаним чемпіонатом. Думаю, зараз всі шкодують, що нічого не вийшло, особливо українська сторона, сказав Газзаєв у 2019-му. Динамо вперше за всю незалежність фінішувало третім. Тоді це ніфіга не було нормально. Це був сигнал всім негайно покинути будівлю. Новий сезон почався так само. Жодного трофея, антирекордне четверте місце. При тому, що Суркіс спалив 50 мільйонів на трансфери, купуючи гравців за логікою «ну, це вже точно допоможе». У «Динамо» мені не дали допрацювати. Я тільки зібрав команду, яка потім стала чемпіоном. Скажіть, коли Ігор Суркіс звільнить Олега Блохіна та Олексія Михайличенка. «Динамо» заслуговує на кращого тренера, писав у Твіттері Леандро Алмейда, колишній захисник «Динамо». Майже закатали в асфальт. Стільки критики в пресі. Я все розумію, але ж повинні бути якісь рамки. Так, є проблеми, але ж так не можна. Як не почнеш читати, так обов'язково. Остання гра Блохіна? Чому остання? Що, вмираю чи що? Після звільнення Блохін звернувся в федерацію, щоб та стягнула із Суркіса 3,6 мільйонів євро компенсації. Коли ти програєш кожен четвертий матч, з'їдаєш трансферний бюджет і не приносиш жодного трофея, контракт стає єдиним місцем, де ти все ще перемагаєш. Газзаєв, до речі, пішов сам і грошей не вимагав.
Хацкевич прийшов у червні 2017-го та тримався 2 роки. За київськими мірками це вже довгобуд, але за якістю розвитку круглий нуль. Команда стояла на місці так стабільно, що це могло сподобатися тільки геологам. "Динамо" двічі поспіль фінішувало другим. Суперкубки? Так, формально трофей, але це була інерція Реброва. Команда щотижня працювала в режимі «давайте просто не програємо». Низький блок, семеро опорників, мінімум ризику, максимум 1-0. Серія з 5 офіційних матчів без перемог стала антирекордом "Динамо" в 21 столітті. Буде підказувати Буткевичу слова Леоненка, який оцінив призначення Хацкевича в Поліссі. Фанати, футболісти, журналісти, прибиральниці на базі – всі бачили, що це кінець. Але в офісі робили вигляд, що чекають ще один матч. "Давайте просто почекаємо, все погане колись закінчується", сказали в "Динамо" декілька тижнів тому про Шовковського. Але що це змінює? Єврокубки, суцільний список невдач. Янг Бойз, Аякс, Брюге, фініш. Саме після нього Хацкевич побачив двері. Є результат – ти на коні, немає результату – ти під конем, сказав Андрій Ярмоленко після швейцарця. Плюс фізика, яка провалювалася у важливі моменти, плюс роздягальня, яка давно не чула тренера. Команда просто маринувалася у власному антифутболі. Клуб, імовірно, намагався відтворити ностальгійний хіт, але вийшов сіквел, якого ніхто не просив. Команда грала без чіткої структури, зате спамила навісами. М'яч ходив уперед і назад, лише тому, що хтось мав щось робити, але ніхто не розумів, що саме. Гравці просідали в формі. В Європі "Динамо" страждало навіть проти суперників рівня «ну, ми їх точно пройдемо». Іронія долі в тому, що склад у Михайличенка був аж ніяк не безнадійним. Досить того, що вже наступного сезону прийшов Луческу і цих самих гравців зробив чемпіонами. Якщо з того часу справді щось запам'яталося, то це не гра, не прогрес і не система, а сльози Михайличенка після гола Буяльського в матчі з Мальме. Символічний кадр, який зберігся краще, ніж його тренерська робота. Оновлена серія матчів без перемог. Зроблено. Оновлена серія поразок. Також є. Нове найнижче місце в чемпіонаті після 10 з гаком турів. Викреслюємо. Виліт із кваліфікації Ліги Чемпіонів, виліт із кваліфікації Ліги Європи, одна єдина перемога в Лізі конференцій, яка ще й схожа на рандом, готово. І все це не епоха, не десятиліття, навіть не окрема глава, це лише останні 4-5 місяців. "Динамо" оновило стільки негативних рекордів, ніби просто хотіло тримати сюжет свіжим. Виступи в Європі вкотре нагадали, що клуб давно не живе в реальності, де він фаворит. 24 матчі, 8 перемог, 3 нічиї та аж 13 поразок. Різниця м'ячів – мінус 5.
І звучить це навіть м'якше, ніж було насправді. Можна знайти окремі перемоги, навіть трохи матеріалу для хайлайтів. Але вся картина трималася на неймовірній концентрації антирекордів. Конфлікт із Ярмоленко став моментом, коли всі побачили, що атмосфера всередині, м'яко кажучи, напружена. Тренер то видавав дивні пояснення, то взагалі тікав від журналістів, ніби нічого не сталося. Хоча сталося абсолютно все. Якщо поглянути на згаданих тренерів як на опорні точки, то вимальовується чіткий графік деградації. Спад, трохи стабільності, знову спад, локальний спалах, ще один обвал, знову коротка пауза. Такий собі біржовий індекс клубного занепаду. Легко зірватися, записати Сашо в категорію найгірший із найгірших. Але треба розуміти, його етап не джерело катастрофи, це фінальна стадія. Шовковський не зруйнував команду, він просто працював у момент, коли руйнувати там уже було нічого. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а також пишіть у коментарях, кого вважаєте найгіршим тренером «Динамо» за весь час. До зустрічі в наступних відео.